Музею Шептицьких у Прилбичах десять років. Наш музей береже пам'ять та історію цього місця та села. Зокрема, портрет, який ви бачите, був присутній вже двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а отже тридцять п'ять років тому, на відновленні святкування дня народження митрополита Андрея тут у Прилбичах. Запрошуємо прибути до нас, щоб побачити і доторкнутися до історії. Також додаємо фрагмент відео з цієї події тридцятип'ятилітньої давності. А хто бажає привітати наш музей та підтримати його наступні проєкти, посилання в описі до цього відео.
Дякую всім вам, хто із цілого світу прибув сьогодні на місце, де народився і провів свої молоді літа митрополит. Дякую всім тим, хто взяв участь у підготовці і допровадив до відбуття великого свята, про яке ще недавно не можна було й подумати.